Вітаю тебе, моє сонечко. Наступила пізня осінь. Сонечко світить, але вже не гріє так, як літом. Но бувають дні, коли ще тепло. Подивись, які дерева, гарні, казкові. На лісовій галявині росте береза. Береза яка гарна, струнка, висока, золотокоса, тендітна. На кого схожа? На молоду дівчину, на лісову красуню. Які гілочки? Тонкі, гнучкі, схожі на кіски. Яке листя? Серцеподібні листочки, тобто схожі на маленькі сердечки. Можна побачити на лісовій галявині ялинку. Яка вона? Колюча, висока, вічно-зелена, красива, пухнаста, приваблива, казкова, загадкова. А чи має ялинка листочки? Також ми можемо побачити клен. Який він? Величний, пишний, розлогий, статний, різнобарвний. А дуб який? Високий, товстий, густий, зелений, лісний, міцний, вічний. Ще можна побачити кущ. Який же кущ? Невисокий, пишний, гіллястий, розлогий. Подивись, на поляні росте ягода брусниця. Яка вона? Невеличка, смачна, яскраво червона. Брусницю збирають восени. Ти знаєш, кого ми можемо зустріти на лісовій галявині? Давай подивимось. Лісом рухався грибок. Під грибком тим їжачок. До зими готується, грибами харчується. Який же їжачок? Колючий, сірий, маленький. А тепер кого побачимо? Зайчик в мене є маленький, такий гарний і сіренький, довгі вушка дуже має, по травичці він стрибає. Зайчик який? Пухнастий, сірий, м'який, маленький, вухатий, косоокий, боязкий. А тепер пограємо в гру «Відгадай, хто це або що це». Я буду ставити питання, а ти відповідай. Хто це? Що це?
Хто це? Що це? Хто це? Що це? Хто це? До всіх живих істот ставимо запитання «хто?». Сова, їжак, зайчик, синичка. А предмети, які не рухаються або не живі, то до цих предметів ставимо запитання «що?». Що кошик з грибами, кущ, сонечко. Дякую за увагу. До нових зустрічей. На все добре!